Профілактика та захворювання ендокринної системи. Порушення роботи ендокринної системи – це стан, коли залози внутрішньої секреції не виробляють гормони у необхідній кількості або якості, що призводить до дисбалансу та впливає на різні процеси в організмі, такі як метаболізм, ріст, розвиток та продуктивна функція. Поширені причини включають стреси, спадкові вікові зміни, інфекції, а також фактори способу життя, як от куріння та неправильне харчування. Профілактика ендокринної системи включає збалансоване харчування, регулярні фізичні навантаження, контроль ваги, повноцінний сон та управління стресом. Також важливим є відмова від шкідливих звичок та регулярні обстеження у ендокринолога, особливо при спадковій схильності. Харчування. Забезпечення достатньої кількості йоду, вживайте морські продукти, морська капуста, риба, йодована, йодувальна сіль, а також продукти, вирощені в йодовмісних регіонах, овочі, фрукти, молочні продукти. Включайте в раціон селен, джерела включать морську рибу, злаки, гречку, хліб. Дотримуйтесь рекомендацій щодо добової норми йоду та селену відповідно до віку та фізіологічного стану, наприклад, вагітності. Спосіб життя: мінімізуйте стреси та знайдіть спосіб боротьби з ними. Будьте фізично активними та регулярно гуляйте на свіжому повітрі. Від, відмовтесь від куріння, оскільки тютюновий дим пригнічує роботу щитовидної залози. Слідкуйте за рівнем фтору в організмі, оскільки його високі концентрації можуть негативно впливати на роботу щитовидної залози. Медичне спостереження. Проходьте регулярні профілактичні огляди та здавайте аналізи, особливо якщо належите до групи ризику. Своєчасно лікуйте захворювання щитовидної залози. Уникайте частого рентгенологічного опромінення ділянки голови та шиї без медичної потреби. Приклади захворювань. До ендокринологічних захворювань належать гіпертиреоз, гіпотиреоз, аутоімунний тиреоїдит, новоутворення щитоподібної залози, цукровий діабет, новоутворення гіпофіза.
Важливість профілактики захворювання ендокринної системи можуть мати серйозні наслідки для здоров'я. Запобігання їм полягає у комплексному підході, що включає як профілактичні заходи, так і своєчасну діагностику та лікування під наглядом лікаря.